Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі на Успенській площі. Тут проходить святковий захід до Дня вишиванки. Проходить концерт вихованців творчих колективів. Крім цього, тут проходить благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ, майстер-класи. Також підготували ігрові локації та фотозони. Ось одна з фотозон. Люди приходять з дітьми.
Яка гарнота! Як чудово! Супер! А наше свято продовжується. І ми запрошуємо вас брати всіх активну участь у пізнавальному
Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті Deep Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3.
марафоні нашого свята
З котрою, я впевнена, ви дуже добре впораєтесь. Ми хочемо вам нагадати, що за сценою є дві чарівні жіночки з чарівними ручками, котрі дають вам смаколики, і ви загадуєте бажання. Їсте це, і воно збувається. І на душі тепло, і у роті солодко. Тому, мої любі, нагадую, що у нас є локація зі смаколиками та з нашим чарівним клубом туризму «Горизонт», туристична доріжка. Тому, будь ласка, навідуйтесь, а ми будемо перевіряти.
Ось ще одна фотозона.
А зараз, Євгенія, давай, може, їх перевіримо, так?
Є ще ось така.
Давайте правильні відповіді. Отже, коли відзначають Всесвітній день вишиванки? Варіанти відповідей: у першу неділю серпня, у третій четвер травня, у другий четвер травня, у першу п'ятницю лютого.
Подробиці та фото шукайте на інформаторі.
Так. А ну піднімайте руку.
Бережіть себе.